Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала солянку. Це неймовірно смачна та поживна страва. Мені знадобилось триста грамів свинини, я взяла шию, триста грамів говядини, я взяла шпондру, можна взяти ребра, двісті грамів мисливських ковбасок, триста грамів копчених гомілок. Основний секрет солянки – це різновид м'яса. Я взяла такий набор, ви можете взяти сосиски, ковбаску, шинку, все що завгодно. Ще нам знадобиться одна велика морква, зубчик часнику, сто грамів маслин, солоні огірки, одна велика цибуля, лавровий лист, перчики горошком. У мене тут духмяний, чорний, червоний, білий, сіль, дві столові ложки томатної пасти та соняшникова олія для смаження. Готувати солянку дуже легко. Спочатку ми поставимо відварюватись бульйон. Для цього нам потрібно нарізати свинину на невеликі шматочки. В каструльку ставимо говядину, свинину, заливаємо водою та відправляємо варитися. Я ставила чотири літри води. Поки наш бульйон буде варитися, ми розберемося з овочами та іншим м'ясом. Я моркву нарізала соломкою, ви можете її натерти на терці, як вам буде зручно. Нарізала моркву, зараз буду нарізати цибулю. Для того, щоб у нас був чистенький прозорий бульйончик, ми збираємо з нього цю зайву піну. На розігріту пательню ставлю соняшникову олію, додаю моркву, обсмажую її приблизно три-чотири хвилинки. Після цього додам до неї цибульку і ще буду обсмажувати три-чотири хвилинки. Поки там цибулька з морквою смажиться, я натираю огірки. Я одразу натерла чотири огірки в процесі приготування. Після того, як я додала вже засмажку бульйон, я скуштувала. Мені не вистачало цього огіркового смаку, то я дотерла ще один огірок. Є ті, хто в самому кінці варки додає пів стакану розсілу з огірків. Я цього не роблю, я добиваю смак самими огірками.
До цибульки з морквою додаю огірок, все ретельненько перемішую. Зараз поставлю томатну пасту, ще раз все ретельненько перемішаю, додам пару о, черпачків бульйону. Я додаю бульйон, можете додати водички. І даю потушкуватися приблизно сім-десять хвилин. За п'ятнадцять хвилин до кінця варки я ставлю в бульйон сіль, чесничок, лавровий лист та перці. Зараз я буду нарізати ковбаски та зрізати з гомілок м'ясо. Подіставала з бульйону м'ясо, зараз буду нарізати його на ще менші шматочки. До речі, я бульйон проціжую, тому що коли ви щось варите на кістці, від неї можуть відколотися такі маленькі шматочки. Тому краще, якщо у вас є можливість, процідіть бульйон. Ставлю назад в каструлю з бульйоном м'ясо нарізане, додаю ковбаски, гомілку та повертаю на вогонь. Після закипання додаю засмажку, варю ще приблизно десять хвилин і на самому прикінці додам маслини. Після того, як я додала маслини, варю ще дві-три хвилинки, вимикаю, даю настоятися двадцять-тридцять хвилин і можна їсти цю неймовірно смачну та поживну солянку. При подачі обов'язково додайте лимончик. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.